Вітаю вас, дітки! Запрошую пограти в гру. Подивіться на картинки та скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Годинник. На яку фігуру схожий? На круг. Вікно. Схоже на квадрат. Пірамідка. На яку фігуру схожа? На трикутник. Молодці. Апельсин. Схожий на круг. Морозиво. На яку фігуру схоже? На трикутник. Кубик схожий на квадрат. М'ячик. На яку фігуру схожий? На круг. Молодці. Морква. Схожа на трикутник. Печиво. На яку фігуру схоже? На квадрат. Кавун. Схожий на круг. Ялинка. На яку фігуру схожа? На трикутник. Подушка. Схожа на квадрат. Молодці, дітки. До побачення!